Добрий день, я учень 5 Б класу Миколаївської 29 гімназії. Дякую директору Ларисі Анатоліївні за те, що вона вела наш розклад урок 7. Завдяки цьому уроку я зміг долати стрес та налаштовуватись на день. Також я знаю, що таке м'які навички, а це способи подолання стресу. Наприклад, попити водички, порахувати до 10. Також наш дуже добрий вчитель, він нам все добре пояснює. Дякую вам.
Вітаю! Я мама учня 5 класу. Наші діти навчаються за програмою СЕЕН вже четвертий рік. І ми, як батьки, дуже задоволені. Наші діти стали більш спокійними, врівноваженими і стресостійкими. Вони обов'язково знайдуть вихід із будь-якої стресової ситуації. Вони навчилися розуміти себе, допомагати собі і намагаються допомагати оточуючим. Дякуємо вчителям!
Я Нікіта Петриков. Займаюся у Миколаєві у 22-й школі. Я зараз у місті Южне займаюся футболом. Ми практикуємо вдумливе дихання, це нам допомагає справитися з стресом.